Знаєте, зайчики, нещодавно так наткнулась відео на одного чиновника, який казав, що там сім'ї військових, жінки з дітьми виїхали за кордон, розказував, і е, хлопцям від цього важко, е, того, що коли він приїжджає на ротацію додому, то дома його нікого не чекає, ніхто не чекає. Я така: ротацію додому, відпустка? Серйозно? Наші чиновники думають, що наші хлопці їздять у відпустку. Я не виправдовую жінок, які покинули своїх чоловіків, ну, типу, в кожного свої приколи, з кожного свої відносини, але, е, <laughs> шановні можновладці, ви, може, не знаєте, але наші військові не їздять додому. Хтось по півроку, хтось по року, хтось по півтора року. Реально, тому що е, не відпускають, бо нема кому воювати. Які відпустки? Це ви їздите у відпустки за кордон, відпочивати ви їздите, ще куди ви їздите. Наші військові не їздять у відпустки.